От, вже поїхав по гнидничках подивитися. Це наша тут, де ми розкорчовка. Тобто це ось ваточник тут сапазіном прибирали. Тобто він своє діло, скажімо так, зробив. Є таких лишаїв тут штук скільки по участку. Але, в принципі, кукурузка далі непогана. Більш-менш вийшло його вичистити, цей участок. Тут хто накине він цвіт чи не кине, не знаю. Надо, мабуть, ще раз сапазін тут примінить, походить, понаходить ці лишаї і вигипати його, щоб не накидував він сім'ян. Ось. Далі от такі качанчики ми маємо. Це 3792, опять же, кукурудза. Тут культивацію ми не робили на цьому участку. Була тут шлейфова борона, тобто ціле літо так лилося, як бачите, що і грудки не порозкисали. Тобто як лежало груддя, так і лежить. От. Сіяна вона теж ця 24 травня, це вже досівали тут лапки. Якраз усі там теж порядка 10 гектарів у нас ОСГшок. То от така ось кукурузка. Думаю, в принципі, щось буде теж є, де й не посхожувалося, тому що тут ось такий обробіток землі. Та сюди, в принципі, на цей участок культиватора гнать ніхто й не собирався, бо відціля одна рама виїде. Тут ще коріння різної, кирпичів, ерунди хватає. Ще пару років треба помучитися буде на цьому участку. Але ж з бур'яном більш-менш поборотися получилося. Тобто оце ватник де пооставався. І там ще десь був топинамбура кусок, але я його не знайшов, не хочу лазити. Блін, як що він вроді його і взяло було. Але тут така сучка, що теж може відійти. От. Ось вона валяв, вона ще тільки-тільки відцвілася, ця кукурудза теж. Ось ще деяка отут і цвіте, ну тут діло. Вряд ли з неї що буде. Тоже дощик тут також проляпав. Слава Богу, невеличкий, але хоч трошки. Тобто кукурузка під себе підточила. Ось даже оця тонесенька, слабесенька, але ж ось комочок ліпиться. Сиренько. Тут, мабуть, ще й менший був дощ, а ні. Ось даже грудочка і то сиренька намочилася. Нормально, щось може добере. От. От такий ось вона вид має, я думаю, дотягне качанчика. Щось багато не буде, але щось буде. Як на цей рік, то і за те велике спасибі. Якось так.